Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий змилуйся і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокій, і прийми до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу раба Твоєго, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти си Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, Молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, о Боже, по великій милостині Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого воїна Василя, і що простилися йому всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог поселив душу його там, де праведні її спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божиї, Царство Небесне, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Боже духи всього тілесного, ти смерть подолав диявола, знищив життя світу твоєму дарував, сам Господи, упокій душу спочилого раба Твого, полеглого воїна Василія, що поклав своє життя за Україну, у місці світлому, місці квітучому, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо нема людини, що жила би не зрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда повіки, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій спочилого слуги Твого, воїна Василя, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живим і мертвим володіє правдивий Бог наш за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних, отців наших і всіх святих, душу новопреставленого раба свого, воїна Василя Василя святи оселить, на лоні Авраама Ісака і Якова упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, спасе, бо він благий чоловіколюбець.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, полеглому воїну Василю, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О слави Остає, прости Боже, сорішені його вільні, невільні, свідомі, несвідомі, чи словом, чи ділом, чи думкою заподіяння все, Господи, йому і нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сумуюча родину, жалібну громаду Підволочиська, у цей страсний тиждень, коли ми співстраждаємо стражданням Христовим, прийдімо і розділимо горе цієї родини. Зараз їдемо в Дорофіївку, де відбудеться вдома панахида. Завтра запрошую всіх на другу годину на похорон. Село Дорофіївка. Слава Ісусу Христу!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Катастрофа, велика біда, велика Голгофа. Може в десятеро, а може вже в сотеро. Московія хоче розіпняти український народ. І ця остання, ця Голгофа, яку переживаємо ми вже третій рік, дуже страшна. Звір шаліє, не щадить ні будинків, ні землі, ні міст, ні сіл, а тим більше людей і синів нашого народу.
Полеглий герой Василь насамперед своїми батьками, які дали життя і виховали гідним сином своєї країни, за яку він віддав своє життя. Прощається з дочками Діаною, Ангеліною, яким він дуже гордився, і просить пробачення, що не поведе їх під вінець.
Прощається з братом Андрієм, його дружиною, з маленькою єдиною племінницею Катею, яку він так і не побачив, як чекали ми на ті хрестини, відкладали, і так ми не дочекалися. З найдорожчими бабусями Галиною, Ярославою, з хресною мамою і родиною, з рідними Заверухів, Любицьких, Атаманюк, Дацини з родиною, Пчоли Петра і Івана, з родиною Сидоренко, з кумами, сусідами, однокласниками, друзями і односельчанами. Усіх вас просить прощення, пробачення. Хай пам'ять його про нього буде жити у віках, поки буде наша громада Дорофіївська, поки буде Україна, його ім'я буде вписане золотими буквами в історію нашої громади. Хай Господь Бог прийме його душу в своє небесне царство, де вже немає ні болю, ні журби, ні зітхання, але вічне щасливе життя, а його могилка нехай не заростає гіркою полинню цього людського забуття, а нехай проростають ті райські квіти наших з вами молитов, за упокій його душі.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України номера обслуги другого механізованого відділення, другого механізованого взводу сьомої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини А чотири тисячі сімсот двадцять два солдата Василя Гусака. Як, як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу прийняти цю грамоту.
Будьмо уважні, сказав Господь до людей, що до нього прийшли, хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що не хоч і бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а то, хто до мене приходить, я не вижену геть.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважені, сказав Господь юдеям, що до нього прийшли. Амінь, амінь, кажу я вам, настає час, коли мертві почують Сина Божого, і війдуть ті, що чинили добро, в воскресіння життя, а ті, що чинили зло, в воскресіння суду. Не може нічого чинити сам от себе. Я чую, так і суджу, і суд мій є праведний, бо я не шукаю волі моєї, а волі Отця, що послав він мене.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
І є, і буде.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш син, батько.